День 20 червня 2023 року назавжди закарбувався в пам'яті кожного рятувальника Херсонщини. В цей день наших колег, які виконували роботи з ліквідації наслідків підтоплення через підрив Каховської ГЕС на території мікрорайону Острів, цинічно обстріляли окупаційні війська. В той день поранення отримали 8 рятувальників. За їхнє життя боролись лікарі. Двоє з них ще й досі проходять реабілітацію. На превеликий жаль, в той день ми втратили пожежного рятувальника Кирила Сидорчука. В той небезпечний час, коли відбувались інтенсивні щоденні обстріли міста ворогом, Кирило тільки прийшов на службу до Херсонського гарнізону. Мав багато планів, хотів присвятити своє життя благородній справі порятунку людей. Але окупанти відібрали життя у 25-річного Кирила. У нього залишилась п'ятирічна донечка та дружина. А батьки втратили єдиного сина, який був для родини надією та опорою. Ми завжди будемо пам'ятати нашого героя.
Коли буря не тільки в небі, коли небо реве вогнями, пам'ятай, я завжди за тебе, я про тебе ночами й днями, коли д'яволи гнівлять Бога, пам'ятай, він тебе не лишить, як закінчиться плач тривоги, ти на білих полотнах тиші. Напиши мені листа, проживи за нас до ста. Я помолюся тихо, хай горе і лихо минає наш дім і міста. Напиши мені листа.